Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Іду подивитися в наш садочок. Це зараз потрібно там буде гребти сіно. Ну, хоч не сіно, то сіно грубо сказано, то трава. От. Гребти траву, ту, що покосили. О, зразу виходжу за хату сюди, і запахи неймовірні тут. Пахне сіном. Ось тут косили, все потрібно буде гребти. Зараз його. От. Зараз подивлюся, наскільки воно просохло тут. Так, вже можна загрібати, вже воно сухеньке. О, його тут небагато, воно ріденьке таке все це сіно. Ось зараз вам покажу. Отак от. А це наші вишеньки. Правда, їх небагато, бо померзли навесні під час цвітіння. Зараз дуже спекотно, 30 градусів тепла, але вночі в нас холодні. Я вже вам неодноразово казала, що ночі в нас дуже холодні, 10 градусів тепла вночі. А перед ранком вже то було 8. Дуже прохолодні ночі. Ну, для огірків це, звичайно, дуже погано. Огірочки хочуть тепла, а тепла немає. Ось зайшла в холодочок під яблуньку, то так гарно прохолодно, дуже приємно стояти в холодочку. У мене ще отут є, ось проросли отакі квіти, зараз вам покажу. Оці півники. Це в мене в дитинстві такі були. Тут прокосили траву, потрібно їх буде ще прорвати більше. Вони десь появилися, їх тут не було. А тепер появилися десь ось під хатою, на самому вуглу хати, отакі півники. Чи лілейник, можливо, правильно, я не знаю як. Вони мені дуже подобаються. Подобаються чому? Тому подобається, що колись в мене в дитинстві вдома в нас такі були теж квіточки, і мені вони дуже подобалися. Просто якось так своє рідне згадується. Сірко наш так і не появився додому. Мені, звичайно, дуже сумно за ним. Вже 20-й день його немає. І я не знаю, насправді я дуже переживаю, хвилююся. Я не знаю, чи він повернеться ще додому, чи, можливо, він десь уже загубився, чи пропав. Я не хочу навіть таке думати, але насправді невідомо, де він подівся, чому його так довго немає додому. От.
І я думаю, якщо він повернеться, чи варто його каструвати, щоб він сидів вдома. От напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, хтось із вас знає, якщо кіт то вже так гуляв, йому вже майже 3 роки, і він у нас звик ходити десь гуляти. Якщо його зараз взяти просто тупо каструвати, чи він буде сидіти вдома, чи він все рівно буде гуляти, ходити десь шукати кішечок. Бо дехто каже, що у нього вже тут в голові воно, і все рівно, навіть якщо його каструвати, все рівно він буде ходити, щось собі шукати, якихось розваг. От. Якщо в когось є така практика з котами, то напишіть, будь ласка, чи допоможе, якщо зараз його каструвати, чи то вже пізно його каструвати. Він все рівно буде гуляти, ходити. Ну, для нас це великі гроші, 800 гривень на кастрацію. І якщо просто це марно робити цю операцію, йому тоді для чого, якщо він все рівно буде ходити десь, вдома не буде знаходитися. От. Тому вже якщо би каструвати, то вже знати дійсно, що він буде вдома сидіти. Бо так, Рудика ми повеземо. Ось найближчим часом ми плануємо Рудика везти на кастрацію. Він наш ще молоденький котик, він не гуляв, тому ми його повеземо, будемо каструвати. От. І ще одне. В коментарях писали, що я плакала, що в нас було багато дощу, а тепер уже засуха. Ні, я не плакала. Де ви бачили, що я плакала? Я просто казала, що в нас забагато дощу, а мені просто хотілося, люди писали, дуже багато людей писали, що в них немає дощу, що в них посуха йде. І мені просто хотілося, бо в нас був лишній дощ, мені так хотілося, щоб людей був дощ трохи попадав, тому що в нас лишнє, а щоб, ну, ніби поділитися з кимось цим дощиком. І навпаки, я не плакалася, тому що дощ – це завжди корисно. І не потрібно перекручувати і казати, що я плакала, там щось нарікала. Нічого я не нарікала, я просто показую наше життя і показую, як воно є. Якщо я кажу, що забагато дощів у нас, то це не означає, що я плачу або щось там нарікаю, що ой, в нас забагато, на що вони нам не потрібні. Я просто розказую, що в нас забагато, от в людей немає, от якби людям той дощик попадав, бо в нас вже ніби й забагато. Це ж не означає, що щось там і нарікаю. Це не нарікання, це просто я показую так, як я показую наше життя. От. Тому якось так. Ось у нас теж тут молоденькі деревця ростуть, фундуки в садку. І ще одне, друзі, на рахунок мульчування. Я вам хочу сказати, що мульчувати ми точно не будемо в городі, тому що в нас таке не практикують. У нас вологи своєї завжди дуже багато, дощів проходить багато. Це зараз вже так, що, ну, буває так тут в кінці літа, або так серед літа, може бути осінню така посуха. Ну, але то насправді воно не є таке страшне.
Город, ви бачили, в мене зелений, гарний. Вологи було достатньо дотепер, і воно все наскільки напувалося вологою, напивалося води, що йому вже зараз та посуха не така страшна. Ну, звичайно, дощ потрібний, але вже не так критично. <clears throat> Тому що коли воно саме ну, половина своєї вже, так би мовити, стадії росту, своєї фази росту, воно половина вже пройшло, коли з дощами було. Я думаю так, що мульчується там, де мало вологи, от, і де потрібно, щоб волога зберігалася під цим мульчуванням. А в нас не мульчують, тому що в нас і так дощів хватає. Тому мульчування в нас тут не практикує ніхто, і ми не будемо мульчувати, тому що, ну, коли, я розумію, так мульчування це кладеш поверхнево поміж тим, що посіяв, посадив, там кладеться якась трава. Воно нереально, тому що в нас, по-перше, навіть сіно, як не згребеш ось траву цю, що скосили, воно гниє, починає пріти знизу, і грибок там якийсь такий стає, воно, ну, недобре. Це для городу, для рослин воно недобре таким закладати. Раз. А друге, навіть якщо покласти ту траву туди, то навіть там небезпечно буде ходити, тому що я вже вам не раз показувала в своїх попередніх відео, що в нас часто тут буває, що гадюки якісь бувають, вужі, ящерки, ну, коротше, різні плазуни в нас тут є. Тут у нас <laughs> цілий арсенал того всього. Тому ніхто не буде нічого такого робити по городі, тому що це просто небезпечно ходити там буде. Якраз змії люблять заповзати в таке сіно, в таку траву суху, в таке всяке сидіти, заховатися від людей. І тоді, коли просто йдеш по городі, то можна наступити ногою на нього, не побачити, і воно так вилізе, так пс, зробить, вискочить гадючка <laughs> і скаже привіт тобі. Тому що ні, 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 то однозначно ні. Ми просто збираємо в яму, складаємо це все, потім воно перегниває, і тоді вже можна буде додати на город, коли перекопуємо восени або весною, можна то додати в город, як добриво якесь там. От, а мульчувати ні, звичайно, не будемо ми мульчувати, тому що, ну, у нас просто навіть ніхто не практикує такого. Зараз піду візьму граблі і буду працювати. Бо тут роботи багато, тут є що гребти. А саме гірше те, що земля тут дуже нерівна, ями, бачите, отакі ямки і горбики, і тут дуже невдало, тут дуже погано гребти його. Як по рівному, то дуже швидко гребеться, воно раз-раз і пішов, а як отаке різне ось понасипане горбики, ямочки, то набагато повільніше гребеться. Але нічого, я сіно люблю дуже гребти, сушити.
Ми коли були, як війна почалася, сиділи там в селі в одному в Карпатах, в хату нас пустили люди, і ті господарі приходили, теж сіно там косили, сушили, то я йшла, допомагала згрібати то сіно, мені дуже подобається гребти сіно. Допомагала його згрібати, прибирати. От. Так що так. Хочу показати, в нас отут росла отака сливка. Чоловік її зрізав і прищепив сюди персик, абрикос. Там зверху, бачите, листя абрикоса, а тут персик. Тут уже є отакі персики нав'язалися. Ось, бачите. І отут є отакі персики. Ось видно вам, бо дуже в тіні. Щоб ви трошки полюбувалися, покажу вам природу і подивлюся, чи там просохло трішки, тому що вчора теж там скосили. От. Зараз підемо подивимося. Сусідка кличе своїх курей, а мені наскільки хочеться, друзі, курей, але я не можу їх тепер взяти, бо в нас просто ще немає такої можливості. От. Ось я вийшла до гори. Ось дивіться, як у нас красиво тут зверху. Дуже красиво. Красиві пейзажі. Друзі, дивіться, ось покосили траву там і вже як гарно видно, який садочок у нас. Це ж ми приїхали сюди, тут не було нічого, один бур'ян ріс. А це вже в нас отакий садок, отакі фундуки, ліщини з цього боку вон ростуть рядки, отам, бачите, отам рядки ось. Фундук з ліщиною, тут ліщина і фундук росте. От оце понад городом, оце персики посадили отут. Ось. І тут грушечка одна. Ну, ця ж ось грушечка, вона сидить, чогось зовсім не росте. Вона вже така 2 роки сидить однаково. Я не знаю, чи їй щось коріння попід'їдало, можливо, якісь повхи, чи що. Ну, тут дві грушечки вже є на спробу. Ось. Буде спробувати, що за урожай, що за сорт. От. Персик ми вже пробували, цей нектарин, персик уже минулого року у нас був. Ми пробували. Ось тут покошене все отак от. Отакі великі вже кущі.
Фундук, а це ліщина отут, а то ліщина і фундук. Це чоловік прищеплював на дику ліщину. Нам знайомий з Полтавської області прислав посилкою щепи, і Олег прищеплював це все. От. Чоловік поприщеплював, і тепер воно так гарно все поприймалося, так гарненько росте. Є он деякі меншенькі, от, і є більші. Ось. Це тут гарбузи посадили, кабачки ще поміж тим. Отак просто, щоб не в городі. І там попід паркан теж посадили. <laughs> А то чоловік під ліщиною маленькою потикав цибульку. Там така була маленька ніяка цибулька. Залишилася в нас кущовка. І він каже, та я її там потикаю, нехай росте. Ну, кажу, тикай. <laughs> І він там її запхав, вона росте. От. Так що, слава Богу, у нас вже садочок є. А це огірочки тут. Ось отой рядочок огірків. Ми їх сьогодні будемо позабиваємо колики, поставимо і на сітку пустимо, щоб вони потім плелися по сітці. Ось. Це чоловік притягнув отакі два дерева, підрубав і притягнув з лісу. І їх зробить такі два колики, щоб почепити оцю сітку. Ось сюди на огірки сітку повісимо. Зараз подивлюся, чи тут персики є, вам показати. Щось того року немає персиків, я не бачу тут. Ні, напевно, немає. Щось я не бачу, їх не знаходжу. Померзло цього року. Був мороз і змерзли персики, немає. І тут теж я не бачу, щоб десь вони були. Швидше за все, теж немає. Нема. Померзло, цвіло, померзло, посипалося. Що персика не буде цього року. Щось захотілося піци. Тому зробила таку піцу, поклала ковбаску, помідорки, сир. Отаку невеличку піцу зробила. І маю томатний сік. Зараз поласуємо. З чоловіком сядемо по кусочку піци та з соком томатним. І будемо смакувати.
Щиро дякую вам за теплі коментарі та побажання. Божих благословінь вам, міцного здоров'я та всього найкращого. Бережіть себе та один одного. Молимося за Україну та за наших захисників. Нехай Господь Бог береже кожного з них і пошле нам перемогу. Дякую всім за перегляд. Дякую, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».